В наявності по бюджетних смартфонах є Redmi 6A, золотистий колір, ціна 1200 гривень, легкі потертості по корпусу, але незначні, мікророз'ємчик, також роз'єм на навушники 3,5 тут є присутній. По екрану немає пошкоджень ніяких, повністю цілий, без царапинок. Зараз покажу інформацію про телефон. Перевірений та протестований. Redmi 6A, 9 Android, 16 ГБ пам'ять самого телефону та 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою, кому цікаво. Якщо наложений платіж, мінімальна предоплата 200 гривень. Камера доволі непогана. Добавляйтесь також в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь. В комплекті є зарядний шнурочок, також дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по смартфонах. Оновлення кожних 2-3 дні.